На Покровському напрямку розвідники чотирнадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Червона калина» взяли в полон групу російських військових. Як з'ясувалося пізніше, саме вони причетні до жорстокого вбивства українського захисника під Покровськом. Про це повідомляє проект Ukrainian Witness у репортажі з передової. За словами військових, ці полонені є учасниками прориву російських сил у напрямку Добропілля, що стався одинадцятого серпня. Тоді проект Deep State зафіксував вклинення росіян в українські позиції на глибину понад десять кілометрів. Один з розвідників згадує, що їхнім побратимам довелося відбивати атаку зі ста мотоциклами, які росіяни кинули в наступ. Захоплення полонених відбулося під час виконання бойового завдання. Самі розвідники спочатку не знали, кого беруть у полон. Тільки після передачі затриманих стало відомо про їхню участь у злочині проти українського воїна. чотирнадцята бригада «Червона калина», що входить до складу корпусу Нацгвардії «Азов», утримує Покровський напрямок уже більше року. Тут щодня доводиться відбивати по п'ятдесят-сімдесят російських штурмів. За оцінкою бійців, близько сімдесят відсотків особового складу штурмових підрозділів противника – це колишні в'язні. Розвідники додають, мотивація цих росіян примусова. За їхніми спинами діють загороджувальні загони і безпілотники, які не залишають вибору. Нагадаємо, прорив на Добропільському напрямку українським силам оборони вдалося зупинити, а ворожі підрозділи відрізати від основного угруповання.